Всіх радий вітати на каналі iTalent. Сила в наших талантах. Сьогодні хотів би поділитися відносно контексту наших талантів. Ми можемо зрозуміти, вичленити і почати прокачувати наш талант, отримувати задоволення на шляху, і все ніби складається добре. Але коли контекст не той, інколи можна подумати, що це не мій талант, я не вартий того, щоб робити. Ні, важливо також так само вкластися і для визначення контексту або навіть для створення самому простору для цього контексту, тому що є така приказка. Кажуть, що генетика нам роздає карти, а середовище вже грає тими картами. Тобто, помістивши себе в правильне середовище, ми можемо максимально і якісно реалізувати наші таланти, силу наших талантів і отримати від цього максимально такі, ну, що стосується матеріального світу, такі бенефіти. До прикладу, це може бути і хокеїст, який буде знаходитись в Африці, він не зможе, контекст не той, він не зможе якісно реалізувати талант. І навпаки, перемістивши він себе в країни, де розвинений хокей, тобто США, Канада, він максимально якісно зможе розкрити свій потенціал і отримати всі матеріальні бенефіти від цього.